Добрий день, вітаю вас на каналі Астер-консалтинг. Сьогодні ми з вами розглянемо приклад виробництва в один етап. Будемо використовувати конфігурацію BAS Малий бізнес. Для цього нам необхідно сформувати замовлення покупця. В нас воно вже сформовано. В нас є покупець Коваленко Марина і товар, який замовлений, жилет для собаки Мрія у червоному кольорі в розмірі L в кількості одна штука, вартість сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Для того, щоб зробити виробництво, нам необхідно придбати в першу чергу матеріали або переконатися, що вони в нас є на залишку. Для цього ми можемо сформувати звіт залишки товарів, а також ми можемо користуватися обробкою розрахунок потреб, яка нам допоможе виявити ті матеріали, які нам необхідні для замовлення. Для цього замовлення нам не вистачало матеріалів, тому ми сформували замовлення постачальників. Давайте відкриємо структуру підпорядкованості. Замовлення постачальнику. Бачимо, що в цьому замовленні в нас є гумка та гудзики. Зверніть увагу на гудзики. Частина гудзиків йде під замовлення. Ми бачимо, що є замовлення покупця, тобто цей матеріал у нас буде зарезервовано, а частина гудзиків в нас йде як вільний залишок, тобто ми можемо їх використовувати для будь-яких інших наших замовлень. На базі нашого замовлення ми сформували прибуткову накладну, тобто документ, який фіксує факт надходження нам матеріалів на певний склад. В нашому випадку на основний склад. Ми зафіксували надходження цих матеріалів. Окрім цього, нам не вистачало ще матеріалу, тому ми бачимо в структурі підпорядкованості є ще одне замовлення постачальників на плащовку стьогану, конкретно під це замовлення покупця. Як і попереднє замовлення, ми його вже отримали, а навіть сплатили. Давайте відкриємо, бачимо, що в нас є вже прибуткова накладна, сформована на основний склад, а також в нас є оплата постачальнику, бачимо, що це була витрата з каси. Оплата постачальникові ми сплатили після отримання нашого товару. Після того, як ми отримали всі матеріали, ми сформували замовлення на виробництво. Порядок дій не обов'язково має бути таким. Ми можемо сформувати замовлення на виробництво, після цього купувати матеріали. Матеріали ми купували за специфікацією. Давайте відкриємо, переглянемо специфікацію. Бачимо, що нам необхідна плащовка, гумка та гудзики для того, щоб виробити цей виріб. На базі цієї специфікації буде відбуватися списання наших матеріалів. Замовлення на виробництво воно лише фіксує наш намір це виробити. Фактичне списання в нас відбувається в документі виробництва. Бачимо, що продукція, яку ми виробляємо, жилетка і матеріали, які нам необхідні за специфікацією. Бачимо, що кількість цих матеріалів списується з резерву, тому що в прибутковій накладній ми вказували конкретне замовлення покупця, під яке ми купуємо саме ці матеріали. Тому в нас буде резервування матеріалів. І в виробництві ми списуємо ці матеріали вже з резерву. Окрім цього, ми отримали від нашого покупця надходження грошей до каси, тобто готівкою. Бачимо, що це в нас була передоплата, але так як в нас вже є видаткова накладна, тобто ми зробили відвантаження цього товару, в нас відбулось і зарахування нашої передоплати. Давайте переглянемо нашу видаткову накладну, тобто той же товар, та ж кількість на того ж клієнта, але це є факт відвантаження товару клієнту. Також додатково ми використовували роботу дизайнера. Це був сторонній дизайнер, який зробив нам лекала для цієї продукції. Ми розподілили цю витрату за допомогою документу розподіл витрат, але отримали ми цю витрату через документ прибуткова накладна. Давайте переглянемо. Це послуга, послуга дизайнера. Тобто дизайнер зробив нам лекала, і ми на всю продукцію, яку ми виробили за місяць, розподілили цю витрату. Ми бачимо на сторіночці продукція все, що ми виробили, або все, на що ми хотіли б розподілити цю витрату. І на сторіночці витрати ми бачимо розподіл цих витрат. Тобто таким чином відбувається процес виробництва в програмі. Ми з вами відобразили в програмі всі первинні документи, але окрім цього нам необхідно ще подивитися звіти, бо саме через звіти ми отримуємо більшість інформації. Будемо дуже вдячні, якщо ви поставите лайк цьому відео та підпишетесь на наш канал. А ми рухаємось далі і перевіримо звіти. Перший звіт, який ми з вами переглянемо, буде рух товарів. Давайте з вами проаналізуємо наші залишки. Бачимо, що гудзиків на початок у нас було двадцять одиниць. За період з двадцять дев'ятого по тридцять перше нам надійшло ще сто одиниць. Далі ми витратили сімдесят вісім одиниць і кінцевий залишок гудзиків у нас сорок дві одиниці. Якщо нас цікавить, якими документами відбувалось надходження або витрата, ми можемо відкрити і подивитися документ руху. Наприклад, давайте подивимось сімдесят вісім гудзиків, якими документами відбувалась у нас витрата. Відкриваємо документ руху і бачимо, що цю витрату нам зробили документи виробництва. Добре, давайте подивимось наші продажі. Для цього ми з вами підемо в розділ «Продажі», «Звіти» і відкриємо звіт продажів.
Сформуємо його. Так, бачимо, що ми продали Коваленко Марії одну одиницю і отримали виручку сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А також бачимо, що в нас за цей період були продажі роздрібному покупцю одинадцять одиниць, і ми отримали виручку вісім сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Добре, ми подивились наші продажі. Давайте подивимося нашу собівартість випуску. Для цього ми з вами перейдемо в розділ виробництва, звіти і сформуємо звіт собівартість випуску. Натискаємо «Сформувати» і ми бачимо інформацію. Давайте згорнемо до номенклатури, рівні групування, давайте скажемо, що це буде у нас до продукції, і ми бачимо нашу собівартість випуску. Якщо ми використовуємо середні норми списання матеріалів, собівартість а, одиниць в нас має бути однакова. Але ми використовуємо не середню, ми використовуємо для кожного розміру свою кількість матеріалів. Давайте в цьому переконаємось. ікс ес, його собівартість менше одиниці п'ятсот сім дев'ятнадцять. Давайте порівняємо з розміром L. Гудзиків ми використовуємо однакову кількість, а от плащівки ми використовуємо різну кількість. Зверніть увагу, тут загальна кількість два і чотири метри пішло на дві одиниці, то на розмір ікс ес для п'яти одиниць нам необхідно було лише два з половиною метри. Але різниця в розподілених витратах. Так як тут ми виробили одиниць більше, то незавершене виробництво, нематеріальна витрата тут у нас становила всього шістсот п'ятнадцять гривень, в цьому випадку тисяча п'ятсот тридцять вісім сорок шість. Тобто за рахунок, е, за рахунок додаткових витрат, а також того, що норми списання матеріалів у нас йдуть не середні, а на кожну одиницю свої, ми бачимо, що в нас є відмінності в собівартості. Але нас цікавить насправді, а як же ми спрацювали? Для цього давайте перейдемо до розділу «Компанія». Попередньо нам необхідно закрити місяць. І давайте сформуємо валовий прибуток за номенклатурою. Для цього в пошуку напишемо валовий прибуток за номенклатурою. Ми знайшли наш звіт. Попередньо нагадую, що звіт цей буде формуватися у вас вірно, якщо ви закрили місяць. І так, бачимо наші результати.
Тобто маржа між собівартістю та нашою роздрібною ціною невелика, тому це може бути сигналом нам, наприклад, або до підвищення ціни, або для пошуку більш дешевих матеріалів. І давайте подивимось, а взагалі, як ми спрацювали в цьому місяці. Для цього в розділі «Кампанія» давайте подивимось звіт, наприклад, прибутки і збитки. Бачимо, що цього місяця ми отримали чистий прибуток дві тисячі двісті тридцять дві шістдесят дев'ять. В розділі «Кампанія» зібрані звіти, які допоможуть нам проаналізувати наш фінансовий стан, такі як баланс, доходи і витрати, прибутки та збитки, а також інші звіти. Дякую за увагу! Якщо у вас виникли якісь питання, ви завжди можете звернутися до нашої компанії, будемо раді вам допомогти.